Усім привіт-привіт. Сьогодні в нас субота. Сьогодні у нас субота. Ось, я трошки прихрипла опять. Я вчора напилась холодної води. В магазин заїжджали. Купили водички, але така холодна-холодна прямо капець. Ось, та напилась, там в мене чувствую, що прямо ось горлишко болить. А що робить, така спека, що не можна нічого. Ну, то з вами вчора побалакала трохи. Вирубався телефон. Ось, думаю, ну хай остине, і потім ще я вам щось розкажу, покажу туди-сюди. <clears throat> Бо вирубається, він остигає, ну, вірні, коротше, дуже-дуже вирубається на такій жарі. З камерою такої проблеми не було. І все. Вирубився, і все. Положила я, і потім щось ходила-ходила, отколовся у мене кусок зуба. Ага, самий дальній. Це цей зуб мудрості долбаний, який в мене мучає. Його виривати мені нельзя, бо сказав він, що у мене дуже тут вузька, ну, коротше, челюсть, і так як вона, от ці зуби мудрості почали рости, вони подавили, почали давити інші зуби. І повиривали мені отут зуби. <laughs> Коротше, у мене отут немає, і тут нема. Оці жувальні зуби. А ставили зуби мудрості, бо вони якось там ростуть під, получається, там не коріння дурне таке. Дуже вузька, коротше, челюсть. <laughs> Проблема века. Мені ж коли рвали тут десь зуб. А, ага. Ага, у мене нема зуба. Та рвали так, а коріння було аж. Коротше, вони коли вирвали, вони залишилася як така дирка, що аж воно входило в челюсть, чи як воно називається. І воно насквозь. О, у мене ж тоді воспалення пішло, і мене потім промивали оцю дирку якось аж прямо через нос. Ну таке, це було жесть, звісно. Понапухала тут усе, тут все. Коротше, а то у мене зуби, да, це таке, що краще їх не рвати, не трогати, бо краще лічити, якщо що. І ось вона, поїхали ми в цю больницю, я позвонила, вона якраз каже: "Ну приїжджай". Поїхали туди. То вона каже, що рядом з полікованим зубом, у мене тут два штуки залишилося ось. Це ж цей мудрості і рядишком. Каже, це рядишком ми полікували зуб, але рядом же ж оцей мудрості. Вона каже, будемо його питатися лікувати, бо виривати його не можна. Тоже зробила рентген і все остальне. О, то понасовувала мені туди цього лікарства, щоб поубивати ці ж Як коріння убить, да? Чи як? Чи нерв убить. От, і каже, приїжджай в понеділок, будемо щось рішати. Подивимось, як воно що. То за это. А цей, каже, рядом, то тобі треба ставити цю. Не протез, а як? <laughs> Ну, понятно, да? Шкабатурку зверху, каже, бо воно розрушається. Ну, у мене із-за волчанки, у мене ж кальцію не вистачає. Я п'ю на постій кальцій, але його все одно не вистачає. Ось. І якщо кальцію не вистачає, то першим ділом, що волоси, зуби, це ж ясне діло. Ось більшу дозу пить бесполезно, як мені врач сказав, що ти, якщо я кажу, може мені по дві таблетки в день кальцію пить, ну, щоб краще було. Він каже, організм більше, чим може взяти, він не візьме. Це ж, каже, хоч і по три пій, воно буде виводитися лишнє. Говорит, а твоя дневная доза кальция, вона, говорит, расходится на то, на сё, на это, з цією красною волчанкою, половина виводиться. Короче, в общем, це з зубами така проблема. Ну, що робити? Ці передні зуби ж теж. Ага. Вони ж теж зроблені, вони ж в мене теж розкришилися, розломилися, розетосамувалися. Так що так, Коля воно вигнав машину, бо жара така стоїть, що страшне діло. Я ж кажу, що якщо залізти в машину, якщо воно так на сонці стоїть, до пластика дотронутися неможливо. Таке впечатлення, що він зараз просто згорить. От трогаєш пластик, а він аж такий м'який. То, а у нас там кущики добре. То вигнав машину. Ой, блін, може гарячого чаю з малиною попити, чи що його зробити. А що, зайка?
Що?
Кажеш всім привіт.
Всем привет.
<laughs> Дуже.
Жарко.
Ну, та жарко не то слово. Я на комментарии посмотрела, поудаляла, поблокувала половину цих от товаришів, які з болота. Таке гамно пишуть, що просто дивишся на це все. О, вода, чи світло скінчилося. Ручейок перестав тікти. Вимкнуло світло. Ну, по графіку хоч, слава Богу. Я встигла змонтувати відео, воно ще загрузилось, але ще обработка не скінчилась, але це таке. Вона вже сама по собі там в інтернеті скінчиться. От, ну, я встигла вовремя виключити комп'ютер і все. <clears throat> Зараз буду щось по дому робити, поки світла нема. Щось, може, поставлю. Ну, вже у людей запустилися генератори. Ну, це в магазині, мабуть.
Ой, коротше, що хотіла сказати. Що, да, що мало знімаю, бо ми то туди, то сюди, то вчора з цими зубами, понімаєте? Ну, це взагалі, звісно, так собі. З такою жарою, що настрою зовсім немає. Кажу, то хоч в басейн, знаєте, так залізти, окунуться, воно хоч охладиться. А зараз, ну, вчора ми в басейн, так, бігом-бігом в басейн, туди, а там, я ж кажу, борщ можна варити в тому басейні. Де кидай картоплю, морквинку та капусту і все, і буде тобі готовий борщ. Жарень така, я чогось так вчора не поміряла, скільки ж там градусів води в цьому басейні. Жесть. Нагрівається моментально, і такий він прямо... Ну, звісно, і вода від цього зеленіє, і все. Коля кричить, давайте будемо заливати ту. Як його, господі. Вже перекис будемо заливати, щоб воно чистило, щоб воно ж це. А після перекису, як заливаєш в басейн, 2 дня не можна купатися. Даша каже, блін, я приїхала тут на декілька днів, на недільку. Каже, і що це, ти зараз залєш, і 2 дня не можна купатися, ми тут здохнемо. То, коротше, поки ми так. Коля кричить, надо, а ми кричимо, дай нам ще трошечки часу, ну, хоч трошки окунатися. Ой, посеред дня, бо, чесно кажучи, якщо щось так на вулиці робити, то щось треба якось себе освіжати, бо це ужас, що в хаті жара. Ну, в хаті трошечки прохолодніше, але ж цілий день не будеш сидіти в хаті. Щось і по вулиці треба робити. Воно ті квіти, що посадили, бачите, воно ми їх сіткою закриваємо, бо якщо туди сонечко попадає, з бетономішалкою, ми там ціні посадили. <clears throat> Вчора вони, бідні, отак от покрутилися, їм той жари, звісно. Ну, за ніч трошки одійшли, але ми все одно взяли, на сьогодні опять сіткою накрили, щоб воно хоч чуть-чуть, хоч якось. Це ж кошмар, все горить, все горить, це аномальна жара. Ну, що казати, якщо я ж кажу, 5 років тому сама критична точка була, це 30 градусів жари в цьому місяці. Ну, щоб ви розуміли. Це ж ми дивилися по історії цієї погоди. Ось, там, по-моєму, в якийсь день до 32 чи до 31 піднімалося. Ну, це таке щось, знаєте, аномально нам казали. А зараз 38, то як це? <laughs> І це не на сонці, це в тіні. На сонце всі 50, мабуть, я не знаю. Ось, вчора що? Це ж поїхали по зубам по цим. От потім заїхали, взяли цементу. Той, що ми цемент сюди ось потратили, ну, на цю заливку. От, це ж ми той цемент, що сюди повинен був йти в кухню, то сюди ще залили покамість. А це вчора поїхали, добрали цементу.
Щоб, якщо вийде, якщо встигнемо. Бо це ж воно таке, знаєте. Сьогодні ні, а завтра позвонили, собрався, поїхав. Ось. Ну, йому до какого, до 20, 24-го, то ще точно ні, бо його психолог тільки на 24 записали. А там може в будь-який день сразу же після цього, в будь-який день подзвонили і все. Все даже повинно бути собране. Ось. А у нас все не собрано, у нас все по пакетам, десь там десь одне, там десь вологі салфетки, ну, серветки, там десь, блін, ці кавові пакетики, там десь іще щось, там десь присипка, там десь іще, ну, коротше, все, там десь крема, там десь від комарів, ну, коротше, все по різним пакетам, треба оце все собрати в одну кучу хоча б. Та вже скласти рюкзак, щоб він був готовий, щоб не було ото потім, <gasps> що робить, що робить, що кидати, що не кидати. Коротше, таке, ось, що. Та й все, та й все. Я ж кажу, що дякую всім дівчаткам, які наші українки, за підтримочку. Ті, хто поняв, нас там одна дівчинка написала, що в неї чоловік теж саме так проходив. Теж полтора місяця проходив. У нас трошки більше вже, чим полтора місяця вийшло. Чи може і полтора місяця. Я вже не пам'ятаю. Ось, і вона причину написала. В принципі, хто читав її комент, то він поняв, що к чому. А інші пишуть, де це в нас можна вибирати. Ну, це українки наші, коли пишуть якусь фігню, то, знаєте, аж прямо, блін, ну, українці, підтримуйте друг дружку в такий складний час, і ви ще питаєтесь і своїх же цей. Я ж кажу, не йшов. Писали по початку, що там сидить під юбкою, то то, то сьо, то ете. Уже придумали, що в мене втора група була, і що з мене її зняли. Ви нормальні? У мене завжди була третя група. Хто вам сказав, що в мене втора група? Ну, це в коментарях там написали, що з Ольки зняли третю групу, типа, тепер чи другу групу треба йти. Я начебто не казала ніколи, що в мене друга група. У мене завжди була третя група. З волчанкою, по-моєму... Ні, дівчинка мені написала, що з волчанкою можуть дати другу групу. Я думала її зробити. Я спиталась у врача, кажу, дівчинка мені написала ось, що в неї друга група, в неї волчанка. Вона каже, такого бути не може. Бо другу групу дають тільки тим, що зовсім не здатні. Ну, понятно, да? У кого там нема того, нема сього, у кого там іще щось. Каже, тобі третя. Ось. <clears throat> Хоч у мене там буває і руки ломи, і ноги ломи, і там і те, і се, і те. Ну, це таке діло. Ну, ось. Мені ось дали в останній раз, коли я приїжджала, я навіть не знала, що к чому. Я приїхала на перекомісію, і мені сказали, що тобі пожиттєва третя група. Ну, тобто вони мені вже її дали пожиттєву, щоб кожен рік я не їздила, не перепроходила. Вони ж дивляться теж не просто так. Вони дивляться по аналізам. Улучшаються, не улучшаються, уходить вона в какой-то степени. Там же ж є якийсь аналіз на цю красну вовчанку, воно ж там видно. То, що в мене там стадія ремісії, це діло таке, ну волчанка там нікуди не ділася. І вона не переросла за цих, там, скільки вже, 7 років? Скільки я вже на групі? Це сьомий рік? Чи шостий? Сьомий, начебто сьомий рік. За ці роки вона нікуди не переросла, нікуди не іщезла і все ж таке. Буває, що якщо в молодому віці, то у дівчат вона, ну, теж ставлять красну вовчанку, але після родів, допустим, пологів, у дівчат у деяких уходить красна вовчанка. Ну, це типу таке аутоімунне, чи як воно там називається, це таке от. Клітки вони перестраюються, якось там перерождаються і все остальне. А в мене, в принципі, я ж говорю, те, що у мене там, допустим, почки, краще почкам стало, там, печінці стало, там, деякі органи, я ж кажу, що вони повосстанавливались, але якщо не підтримувати оце постійним лікуванням, вони знову можуть, ну, понятно, да, прийти в негодність. У мене красна волчанка, яка дала на внутрішні органи. Вони ж теж не дураки там сидять, вони дивляться, вони смотрять, вони ж кожен рік, коли я на перекомісію йду, я і МРТ проходжу, я і... Ой, блін, кусаю щось за спину. І, господі, і УЗІ всього проходжу, і желудок, і чи шлунок, і печінка, і почки, і вся там, ну, коротше, все на кучу. У мене ж там постійні такі, кожен рік, коли я йду на перекомісію, у мене добротні затрати, бо це все я, ну як, якщо там, допустим, УЗІ і в больниці, да, то воно зараз безплатно. А раніше ж воно ще платне було. Ну, ці МРТ, там, допустим, ще такі там зонд і все остальное, все-все-все-все. А це воно все платне. Я ж дуже багато, я ж говорю, що кожен рік трачу на це все. Ось, а це вони мені сказали, що пожиттєво вас устраює, я кажу, а я що я? <laughs> А що я? Маю щось проти чи що? Кажу, це мені не треба кожен рік. Вона говорить, кожен рік не треба, але ж ви повинні знати, ну, розуміти, що це ж для вас. Я говорю, та я розумію. <clears throat> Я ж нікуди не дінусь.
Ось, короче, отаке. Вона каже, у вас стабільно все, у вас все стабільно. Я говорю, дякую. Стабільно хорошо чи стабільно плохо? Вона говорить, стабільно посередині. Я говорю, понятно. Стабільно посередині. Ну, короче, такі діла. А за що я вообще казала? Та ж вирішила з вами посидіти, хоч потрындеть. На огород вас брати бесполезно, бо камера відрубається. Оце так, якщо виходжу на сонечко, трошечки походила по сонечку, сразу же відрубається. Така спека, що капець. Вот. Ну, не камера, а телефон, понятно. В хаті щось робити. Я теж, якщо чесно, я там повністю роздіта стою. Бо не то, що якщо на кухні, з мене все отак тече, просто тече. Там же ж не вітерка нічого, якщо світло вирубає, то коли світло є, то хоч ми включаємо цей дуйчик, і він там хоч якось ганяє, той гарячий, хоч і гарячий воздух, але він хоч ганяє. А коли, <clears throat> я вибачаюсь, дуйчик не включений, то от без світла. То вообще, я стою на кухні, з мене отак от ось, отак от. Це можна, я ж кажу, брати мочалку і милиться сразу. Короче, капець. Це виходжу всі сюди на лавочку сіла. Тут у нас завдяки тому, що почепили цю штуку, бачите. Оп. Завдяки цьому тенту, то сижу, і воно якраз так, ну, место сквознячка. Це дуже, звісно, не хорошо, що сквознячок, ну хоч так дихати можна, хоч якось. Так що так. Трошки побалакала з вами, бо понятно, що то посилочки, то розпаковочки, це не усім цікаво, бо, ну, знаєте, комусь подобається дивитися, комусь не подобається дивитися таке. То хоч розказала, що у нас в житті твориться. Так що так. Все, тримаємось, дівчатка, тримаємось. Якось, якось воно буде. Я ж кажу, що ті, хто там пише всяку гидоту, то їм на совісті, як кажуть. Навіть ті ж наші українки, які пишуть там якусь фігню. От я ж говорю, ті, хто там щось не зрозумів, наприклад, ось дівчинка теж, я з нею в інстаграмі переписувалася, вона ж теж спрашивала, це разве не друга була група? Я кажу, ні. Вона каже, чогось я думала, що друга, ну таке. <clears throat> Ну вона просто, вона сама взяла мені в інстаграм написала, ти спитала по-чоловічески, по-людськи, знаєте, як кажуть. А там є написали, ой, з Ольки зняли, трам-та-та. Ну, коротше, ну таке щось, ну знаєте, от, типу, я порадувалась, бо, блін, бо у когось погано. Ну, це такий бред, знаєте, прямо аж бесит. Ну, как бесит? Меня не бесит. Я просто не розумію, як люди свої ж можуть, а як я вже розумію, свої, не свої. Ті, хто то коверка по-українськи пишуть, то понятно, що то вже узькі питаються там щось написати. А ті, хто добре пишуть по-українськи, все, ну і є же ж люди, які мені частенько пишуть, дивлюсь, і таке щось пишуть.
То дуже, знаєте, як-то незрозуміло. Я думаю, ну, зараз такий час, такий складний час, да? І замість підтримки якусь фігню написати, свої предположення якісь. На що ви пишете предположення? Я ще сказала, що я розповім, але пізніше, коли вже все вже, як він піде там чи ще щось там, то я можу трошки більше буду розповісти. То тоді я розповім. Зараз я не можу такі вещи розповідати. Ось. То так. Да, я дуже, ну, я розумію, що багатьох позабирали так з вулиці, дали повістку, і людина пішла. Коли тобі вручають повістку, то людина йде, і там дуже все швидко. Шмак, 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 пройшов цю, як воно, комісію, да, називається? Пройшов цю комісію, быстро, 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 все, годен, йди. А якщо людина сама йде, ось, є ж зараз куча всього, дівчата, рекрутингові компанії, подивіться хоч трошки, хоч перед тим, як писати якусь фігню, в чомусь обвинять людей, там, що я брешу, там, чи ще щось. Подивіться, як воно все происходить, якщо людина йде сама. Не, ну, допустим, да, є там різні такі варіанти: доброволець, контрактник, там, через рекрутингову компанію, чи тебе забрали просто з вулиці, чи ти отримав повістку, але не являвся, тоді забрали дійсно дуже швидко і дуже швидко. Ось, і там зараз куча можливостей, я ж кажу, і вибрати собі професію, і десь бути полезним, а не так, що людина, наприклад, там, сварщик, наприклад, офигительный, да? Так він може принести пользу десь там підварювати ці машини, чи ще щось, чи ще щось, знаєте, якось в ремонтних каких-то таких ділах може принести ну, пользу. Чим тебе відправлять десь туди-сюди, ну толку. А якщо людина вміє дуже класно щось робити, наприклад, да, то нащо ж іти копати ці окопи, якщо ти можеш принести дуже гарну пользу десь в другому місці. Та й все. Коротше, що я це объясняю? Ну, я ж кажу, що я вряд ли нас дивляться дівчатки там, я не знаю, 13-14 років, які в цьому не бум-бум, які не розуміють. Нас дивляться жінки, нас дивляться чоловіки, які вже там, ну, пускай від 25, я думаю. То що ж це, ви не можете залізти в інтернет і подивитися, як воно що происходит? Ці предположення дурацькі. Оля <laughs> сильно радостно виглядить. Де це такі місця хороші, що типа, вона така щаслива, так радосно виглядить. Ні, а що ви хочете, щоб я тут падала на пузо і била ногами об землю, чи що, перед вами?
Своє, що треба, я вже виплакала. І явно це не робила на камеру. І плакала, і все було. По-різному було. І ви думаєте, що я щаслива, що іде чоловік кудись? Це для мене буде жопа якась. Я не знаю, я просто не представляю, як я тут буду сама. І не в тому плані, що мені буде важко фізично. Фізично, господі, справлюсь якось. А іменно морально мені буде погано. Як я буду далі? Я не кажу, що я прямо буду триматися далі, прямо там, ну, типа огурцом і все буде добре. Я не знаю, як воно буде, бо зі мною ще такого не було. Зараз я себе переубідила, зараз я себе настроїла так, що нащо його зарані, то щось там питатися і щось там оплакувати, що ще нічого не сталося, що буду зараз. Так перенастроїла себе, да, і поки він є можливість, що він вдома, я буду повністю не в депресняке сидіти, а буду якось триматися і все, бо йому теж важко дивитися на мене, коли я в депресії. Було таке. Не просто так ми їздили ще раніше, хто знає, місяця 3 назад, да? Чи скільки воно? Там більше, ніж півроку тому. Мені приписали цей ципралекс і все остальне. Це ж не просто так. Ви що думаєте? Я ж не розказую все, що в нас происходит. Происходит дуже багато чого. Те, що не треба розказувати, те, що воно є, але наш воно кому треба. От. Тож я зараз сижу на цих таблетках, і багато хто мені пише, дівчатка, ну, ті, з якими я спілкуюсь так лично, то в Інстаграмі, то в WhatsApp, то в Вайбері. Ті дівчатка знають. І не тільки я. <laughs> Всім, хто зі мною сидить на таблетках, привіт. Ой, капець. І це ж ви ж зрозуміли, що це ж не прості таблетки, там якісь гліцинка. Це вже такі серйозні таблетки. І причому не одні там якісь, а там багато чого. Ладно, це все ерунда. Чого я буду... Ладно, свої-то там всі знають, а ті, хто і так нічого не розуміє, не хоче розуміти, то чого я буду посвящати їх в якісь наші діла. Так що так. Зайка зараз воно перевозить цю... Де він там? Он, цемент. Ти в гараж возиш, да?
Да. А з гаража ж ближче ось.
Ну да. В гараж перевозить цемент. І щось треба робити. Що робити, я не знаю. У мене зубка. Ну, вони положили мені оцей миш'як, чи що вони туди наклали в цей зуб. От, то вчора, звісно, я ввечері приїхали ми додому, і я така, ні-ні-ні, товариші, ви хочете, спілкуйтеся, сидіть. Ну, це Даша і Коля там. Кушайте, бо ми не хотіли їсти. Ми їхали з міста, перекусили. Ну, в місті перекусили. Вже додому приїхала, мені не їсти не хочеться нічого. Мене прямо як отак, знаєте, не вісок болів, а як начебто під кожею якась венка боліла. Я не знаю, я отак трогаю, і воно отак за ухо уходило. Це ж все, мабуть, з цим зубом зв'язано.
Так що так. А ще й напилась води усю. Ну, тут напухла вона. Важко это. Та ж там мені малину залишив, да? В чашки? Малину, да? Варили варення малинове. То там дві ложки осталось. Він каже, що куди його дівати? Кажу, ні. В чашку його мені поклади, кажу, я буду пити малинове варення. О, все пригодилось. Піду зараз закипячу воду та поставлю, зроблю малинове варення, нап'юсь варення. Чаю, вернее. І щось треба робити. Щось треба робити. Все. Побігла. Всім гарного-гарного настрою. Дівчатка, давайте будемо добріше друг до дружки, бо якщо ви українки, ви повинні розуміти, що зараз тільки підтримка. Тільки підтримка друг друга. Яка б не була ситуація, ми повинні друг дружку підтримувати, а не, знаєте, як окунати друг дружку в дерьмо. Так що так. Все, всіх люблю. Як завжди, всіх цьомаю. Всім-всім приветики. Приветики, приветики. <laughs> Приветики. Ось далі буде.